Вітаю! Сьогодні ми розв'яжемо з вами номер триста один за підручником Олександра Істера «Математика шостий клас НУШ» дві тисячі двадцять третього року випуску. Отже, нам треба розв'язати рівняння достатнього рівня складності. Достатній рівень складності – це у нас від семи до дев'яти балів. Роздивляємось уважно рівняння. У нас невідомий доданок, який записаний в дужках, це перший доданок, другий доданок сім цілих п'ять вісімнадцятих і сума дорівнює дев'ять цілих чотири дев'ятих. Щоб знайти невідомий доданок, нам треба від суми відняти відомий доданок. Переписуємо невідомий доданок. Х відняти, х відняти п'ять цілих одна дванадцята буде дорі-, буде дорівнювати. Треба від суми відняти дев'ять цілих чотири дев'ятих, треба відняти відомий доданок сім цілих п'ять вісімнадцятих. Дивимось спочатку на те, що нам треба відняти. Де у нас різні знаменники вісімнадцять і дев'ять. Ми приводимо до спільного знаменника вісімнадцять, тому що вісімнадцять ділиться на вісім. Тоді додатковий множник тут буде один, а тут буде два. Переписуємо невідомий доданок х відняти п'ять цілих одна дванадцята буде дорівнювати. Зразу записуємо, давайте дев'ять віднімемо сім, це буде дві цілих. чотири помножити на два – це буде вісім, два помножити на дев'ять – це вісімнадцять. Відняти, сім ми вже відняли, тому залишається у нас п'ять вісімнадцятих, п'ять вісімнадцятих. Ви пам'ятаєте, що це рівняння, діти, тому не можна далі ставити дорівнює, тільки одне дорівнює повинно бути у рядку. Переписуємо знову х відняти п'ять цілих одна дванадцята буде дорівнювати і рахуємо, що у нас знаходиться в правій частині. дві цілих вісім вісімнадцятих відняти п'ять вісімнадцятих ми отримуємо дві цілих три вісімнадцятих. три вісімнадцятих. Скорочувати ми не будемо, тому що, ну давайте зараз, якщо, да, можна і скоротити, то тоді ми запишемо дві цілих три вісімнадцятих скорочується на три. Тоді ми перепишемо, що х мінус п'ять цілих одна дванадцята у нас буде дорівнювати дві цілих. А ось тут, коли ми скоротимо три і вісімнадцять на три, три скоротимо на три, це буде один, вісімнадцять скоротимо на три, це буде шість. Отже, ми отримаємо одну шосту.
одна шоста. І тепер нам треба знайти зменшуване. Щоб знайти зменшуване х, нам треба до різниці додати від'ємник. Х буде дорівнювати. Так, х буде дорівнювати дві цілих одна шоста. Треба додати п'ять цілих одна дванадцята. п'ять цілих одна дванадцята. Знову у нас різні знаменники. Треба привести дробі до спільного знаменника дванадцять. Чому дванадцять? Тому що дванадцять ділиться на шість. Тоді додатковий множник тут буде один, а тут буде два. Так, я переходжу зараз до, справа буду писати, далі розв'язувати рівняння, а ви пишете все вниз. Так, і тепер у нас х буде дорівнювати. Х буде дорівнювати два додати п'ять, це буде сім. Ви пам'ятаєте, що ми приводимо знаменник, ой, спільний знаменник у нас дванадцять, тому два помножити на один – це буде два, додати, і один помножити на один – це один. Х буде дорівнювати сім цілих три дванадцятих. Знову у нас скоротній дріб. три і дванадцять можна скоротити на три. Скорочуємо на три. три розділити на три – це буде один, дванадцять розділити на три – це буде чотири. Отже, кінцева відповідь цьому рівнянні буде дорівнювати х дорівнює сім цілих одна четверта. Ось на цьому рівняння закінчили розв'язувати. Зробіть, будь ласка, перевірку і напишіть відповідь. А ми переходимо до другого рівняння з номера триста один. Так, тепер у нас є десять цілих чотири п'ятнадцятих, треба відняти, а від'ємник у нас складний, записаний у вигляді суми, і різниця дві цілих тринадцять тридцятих. Щоб знайти від'ємник, щоб знайти від'ємник, нам треба зменшуване відняти різницю. Переписуємо спочатку від'ємник, х буде дорівнювати х додати сім цілих одна десята буде дорівнювати від'ємник десять цілих чотири п'ятнадцятих. Треба відняти різницю дві цілих тринадцять тридцятих. Ліву частину можна поки що переписати, поки ми її ще не використовуємо.
Так, дорівнює. А тепер роздивляємось. У нас п'ятнадцять і тридцять знаменники. Нам треба привести до спільного знаменника тридцять. Чому тридцять? Тому що тридцять ділиться на тридцять і тридцять ділиться на п'ятнадцять. Тому додатковий множник тут буде один, а тут буде два. І тепер десять відняти два, давайте зразу запишемо, це буде вісім, це буде тридцять. Відняти. Ми два вже відняли, тому у нас тільки дробова частина залишається тринадцять тридцятих. А ось тут, бачите, вісім ми не можемо відняти тринадцять, тому нам треба у вісімки позичити одиницю, розписати її як тридцять тридцятих, а потім вже відняти. Ну, давайте це перепишемо спочатку ліву частину, вона ще у нас не змінюється. А з правою попрацюємо. Коли ми позичаємо у вісімки одиницю, у нас залишається сім цілих. сім цілих, і ми ще ж тридцять тридцятих розписуємо, да вісім у нас є, тоді це буде тридцять вісім тридцятих. Треба відняти тринадцять тридцятих. Переписуємо ліву частину знову. Х додати сім цілих одна десята дорівнює. І тепер будемо рахувати. Цілих двадцять п'ять тридцятих. Як ви бачите, двадцять п'ять тридцятих можна скоротити, але коли ми скоротимо на п'ять, у нас буде тут шість. Ми знову будемо йти до тридцяти. Тому давайте так, щоб потім вже не приводити цей. Тепер у нас перший доданок невідомий, другий доданок сім цілих одна десята і сума дорівнює сім цілих двадцять п'ять тридцятих. Щоб знайти невідомий доданок х, нам треба від суми сім цілих двадцять п'ять тридцятих відняти сім цілих одну десяту. Записуємо сім цілих двадцять п'ять тридцятих ми віднімаємо сім цілих одну десяту. А тепер подивіться, у нас знаменник тридцять і десять. Нам треба привести до спільного знаменника тридцяти. Тому тут буде у нас по три беремо, тут по одному. І тоді я переходжу до правої частини, вправо, а ви все пишете вниз. Х буде дорівнювати. Пишемо х дорівнює сім цілих двадцять п'ять тридцятих, сім цілих двадцять п'ять тридцятих. Треба відняти сім цілих, сім цілих три тридцятих.
Х буде дорівнювати. сім відняти сім буде нуль цілих, двадцять п'ять тридцятих відняти три тридцятих буде двадцять дві тридцятих, двадцять дві тридцятих. двадцять два і тридцять – це парні числа, які можна скоротити на два. Скорочуємо двадцять два, скорочуємо на два, ми отримаємо одинадцять, тридцять скорочуємо на два, це буде п'ятнадцять. Отже, х буде дорівнювати. Х дорівнює одинадцять п'ятнадцятих. Зробіть, діти, будь ласка, перевірку. Запишіть відповідь у рівнянні і пам'ятайте, що у рівнянні у нас повинна бути тільки у рядочку, тільки одне дорівнює. Ось тут одне, у кожному рядочку у нас одне дорівнює. Не можна тут далі продовжувати розв'язувати рівняння за правилом запису рівнянь. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. Якщо виникають якісь питання, ставте їх в коментарях. Дякую за увагу і чекаю вас на наступному уроці.